Отже, ми сьогодні з вами опрацьовуємо новий розділ і нову тему. Це починається в нас з вами повторення, яке називається мовний практикум. Ви бачите, що в мене новий файл. Завтра він у вас з'явиться в класрумі, тобто ви будете цим вже файлом користуватися, тому що тут нові останні параграфи 132-140. Так. Ми сьогодні з вами починаємо опрацьовувати таку, пригадувати, точніше, таку частинку роботи і такого розділу, як будова слова. Пригадаємо, що таке будова слова, з чого вона складається, форми слова і спільнокореневі слова. Тобто частинку роботи ми робимо сьогодні, частинку роботи ми зробимо з вами в понеділок. Тому в нас сьогодні небагато роботи, ваше завдання єдине згадати. Навіщо ми це все згадуємо? Тому що в наступну п'ятницю, 16 травня, коли хтось із вас буде в школі, хтось вдома, у вас буде останнє тестування. Тестування буде з усіх розділів, в тому числі будова слова, іменник, прикметник, числівник, займенник, те, що ми з вами вчили. Текст, тобто все, що ми з вами вчили, буде в цьому тестуванні. Питань там буде 12. Тому ми сьогодні починаємо все повторювати. Особливо те, що було в першому семестрі. Добре? Добре. І так, давайте пригадаємо. В нас з вами є, зараз трошечки опущу, у нас з вами є друга і третя вправа, яку нам сьогодні треба з вами опрацювати. Подивіться, будь ласка, на другу вправу. Давайте прочитаємо першу схемку. Ось у нас від слова квіти йдуть слова квітка, квітник, квітучий, розквітати, заквітчаний, уквітчаний. Далі від слова квітник іде ще два слова – квітничок і квіткар. І від слова квіткар йде ще одне слово квіткарка, да? Тобто жінка, яка займається квітами. І є схема Б – весна, весни, весні, весну, весною. Підкажіть мені, будь ласочка, яка із цих схем груп слів об'єднана в родину і назвемо ми його спільно кореневі слова? Схема А чи схема Б?
Звичайно ж, схема А. Чому схема А є спільнокореневими словами? Тому що ми від слова квіти утворюємо інші частини мови. Дивимося, квіти – це іменник, квітка, квітник – іменник, квітучий, який, прикметник, розквітати, що робити, дієслово, заквітчений, уквітчений, який. Тобто ми бачимо, що від іменника ми утворили різні частинки мови, але з одним коренем – квіт. І далі ми ще утворили спільнокореневі слова. Чому саме ця родина буде називатися спільнокореневі? Тому що є спільний корінь, але ми утворюємо різні частини мови. Подивіться на групу Б. Ми просто змінюємо одне й те саме слово. Да? Весна, весни, весні, весну, весною. Тобто це зміна одного слова. І пригадуємо, ми говорили, що це називається форми слова, коли в нас одне й те саме слово змінює тільки закінчення. Тобто тут ми бачимо, що в схемі А не тільки закінчення змінюється, додаються суфікси, префікси, але ще й саме значення. Да? Квіти, тобто ми розуміємо, що їх багато. Далі квітник, де вирощують квіти, да? Квітучий, тобто який взагалі прикметник, заквітчений або розквітати, да? Тобто це вже дія, коли у нас щось розквітає, розпускається. Тому квіткар і квіткарка – це взагалі люди, які займаються квітами. То ми бачимо, що у спільнокореневих слів змінюється і значення слова, і вони переходять в інші частини мови. Я думаю, що це пригадали. Якщо ми говоримо про будову слова, давайте пригадаємо, з яких частинок складається наше слово. В кінці кожного слова ми що визначаємо? Закінчення. Далі все слово без закінчення називається основа слова. Далі ми визначаємо корінь, значущу частину слова, що містить значення. Далі перед коренем, ми знаємо, у нас стоїть префікс, після кореня перед закінченням суфікс. Для чого ж слугують всі ці частинки? Пригадуємо, закінчення – це змінна частина слова, що виражає граматичне значення, тобто виражає рід, число, відмінок, час і слугує для зв'язку слів у реченні. Основа слова – це частина слова без закінчення і виражає його лексичне значення. Лексичне, тобто те, що слово означає.
Корінь – спільна частина слова, що містить основне лексичне значення споріднених слів. Префікс – це значуща частина слова, яка стоїть перед коренем і слугує для утворення нових слів. І суфікс – це значуща частина слова, що стоїть після кореня і слугує для утворення нових слів та надання їм певного відтінку значення. Це ми говоримо про відтінок значення, коли, наприклад, був квітник, а утворили квітничок, да, тобто маленьке щось. Це те, що ми повинні були з вами сьогодні пригадати. Назвіть мені, будь ласка, значущі частини слова. Це закінчення, да, основа слова, корінь, префікс і суфікс. Так. Вашим домашнім завданням буде ще раз опрацювати, пригадати і виписати собі значущі частини слова, доповнити ось цю схемку, і вона у вас повинна бути десь під рукою. Ви можете її доповнити за допомогою чату GPT, Gemini, і якщо є бажання роздрукувати або десь собі записати. Тому що оцією схемкою ви будете користуватися до кінця 9 класу, адже будова слова зустрічається в кожному класі. І в шостому, і в сьомому, і в восьмому, і в дев'ятому. І з цим всім ви будете працювати до кінця 9 класу, і якщо хтось піде в коледж, то в коледж, якщо хтось піде 10, 11, 12 клас, то, звичайно, ви там теж будете з цим опрацьовувати. Тому ось ця схемка, вона дуже проста, зрозуміла, і вам вона буде завжди потрібна. Тому за бажанням ви можете її роздрукувати, десь собі покласти, щоб вона завжди була з вами. Отже, сьогодні ми з вами пригадали, повторили, що спільнокореневі слова утворюються за допомогою спільного кореня, але ми утворюємо різні частини мови і мають різне значення. Форми слова – це коли ми одне й те саме слово змінюємо лише його закінчення. Наприклад, однина, множина або за відмінками. Ось це буде форма слова. І пригадали, з чого ж складається наше слово: з закінчення, основної частини, кореня, префікса і суфікса. Трошки пригадали?
Так.